І от у сьогоднішньому випуску повинно бути гаряче, як завжди. Чому українці почали холодніше ставитись до Польщі, відносини між нашими країнами дали тріщину, і це вже не можна ігнорувати. Німецька економіка на межі колапсу, і в цьому немає нічого нового. Тепер до цього додалася ще й загроза з боку Дональда Трампа. А Volkswagen веде багатодобові переговори з профспілками, які можуть закінчитися масовими скороченнями. Що це означає для робітників і мігрантів? А ще небезпечний вірус mpox повертається в Європу, а Європарламент готує резолюцію проти російської дезінформації. Тож влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал і тисніть лайк. А ми починаємо. Ну що, поляки не чекали? Рівень симпатії українців до Польщі обвалився до небачених висот 2022 року. Якщо торік 83% українців були готові співати «Сто лат» кожному поляку, то зараз ця цифра впала до 41%. Що ж сталося? Спочатку давайте трохи цифр. У 2022 році 46% українців казали про поляків дуже добре, а ще 37% просто добре. Тобто майже кожен українець бачив у поляка щось на кшталт рятівників. А зараз лише 4% залишилися у фан-клубі, 37% ще якось тримаються, а більшість, 53%, тепер відповідають нейтрально. Ба більше, вперше з'явилися відповіді «погано» і навіть «дуже погано». Що ж пішло не так? У звіті Центру Мерешевського підкреслюють, що тут замішано кілька чинників. Протести польських фермерів через українське зерно, емоційна напруга через війну та ще й російська пропаганда, яка активно роздуває історичні травми. Тобто замість теплого сусідського «допоможемо один одному» атмосфера стає напруженою. А тепер питання, як нам всім із цим жити? Бо якщо ми, українці та поляки, дозволимо таким настроям зруйнувати наші відносини, то кому від цього стане краще? Правильно, Росії. Ось вам маленький факт для роздумів. Навіть у складний воєнний рік українці все одно більше довіряють Макрону, ніж Шольцу чи Байдену. Це натякає, що нам потрібно ще раз переосмислити, хто справжній союзник, а хто просто хороший знайомий. Тож залишайте свої думки в коментарях і як ви думаєте, чому симпатія до Польщі так сильно просіла? І чи реально повернути теплі відносини між українцями та поляками? Економіка Німеччини, хронічна слабкість і нові виклики. Німеччина, привіт, і у тебе нова проблема. Це хронічна слабка економіка. Саме так оцінив стан справ в Україні Інститут економічних досліджень ІФО. В грудні індекс ділового клімату впав до 85 пунктів. Це майже як під час ковідного локдауну у 2020 році. Тільки тоді був коронавірус. А зараз хронічна економічна анемія. То що ж каже бізнес? Ситуація зараз не така страшна, як могла би бути, але прогнози темніші за німецьке пиво. Літо дало економіці зростання аж на 0,1%. Це навіть не крок уперед, а радше стояння на місці. А на кінець цього року зростання взагалі не передбачається. То хто ж в цьому винен?
Окрім внутрішніх проблем, німецьку економіку лякає великий Дональд Трамп, який повертається у Білий дім, і його предвиборче обіцяння про мита на європейський імпорт – це як грім серед ясного неба для Німеччини, яка живе експортом. То що ж це все означає? Для українців у Німеччині це ще один сигнал триматися міцніше. Якщо економіка стає слабшою, місцеві настрої теж зміняться. Більше конкуренції за робочі місця, жорсткіші правила для мігрантів і взагалом менше терпіння до всього, що не приносить користі. У наступному випуску ми ще обговоримо, як економічні негаразди в Німеччині можуть вплинути на біженців. А поки подумайте, чи варто шукати план Б. Volkswagen, Ганновер і 50 годин переговорів без результату хто кого. Німецький автогігант Volkswagen та профспілка IG Metall організували справжній переговорний марафон у Ганновері. І місце вони вибрали не випадково, подалі від заводу у Вольфсбурзі, де, схоже, атмосфера могла б стати ще гарячішою. 70 представників керівництва та профспілок провели понад 2 доби у закритому готелі. І що в результаті? Аж нічого. Переговори продовжуються. Це вся конкретика. Volkswagen хоче затягнути паски і економити на робочій силі, пропонуючи урізати зарплати на 10% та розглянути закриття заводів. Профспілка IG Metall, яка представляє 130 тисяч працівників, сказала: ми можемо відмовитись від підвищення зарплат, але постійного зниження ні за що. Ба більше, вони вимагають гарантій забезпечення робочих місць, 50 годин перемовин і все марно. Сторони сиділи за столом переговорів до 4 ранку, проте жодних подробиць про прогрес, на жаль, немає. Відомо лише, що кожна сторона вперто стоїть на своєму. Ось так. І якщо керівництво Volkswagen візьме гору, то можна очікувати масових протестів. Для компанії, яка гордо носить титул найбільшого автогіганта Європи, це ризик втратити не лише репутацію, а й стабільність роботи. А для нас, українців у Німеччині, це ще один привод задуматися. Якщо навіть великі компанії намагаються урізати витрати, то уявіть, що чекає на інших. І тут головне питання: коли почнуться скорочення, чи не стануть мігранти першими у списку зайвих? Mpox у Німеччині і карантин у школі та нові виклики для лікарів. Вірус mpox знову нагадує про себе. У Німеччині виявлено небезпечний штам IB, який прибув разом із одним із мешканців, що повернувся із Африки. У місті Рьосрат, Північний Рейн-Вестфалія, закрили школу після того, як двоє учнів захворіли. А для всіх їхніх однокласників гарні новини, бо в школу їм не потрібно ходити. Усі їхні однокласники тепер на дистанційному навчанні. Що відомо ж нам про штам IB? Більш заразний, ніж попередні варіанти віруси, частіше призводить до ускладнень і навіть летальних випадків, і вперше почав активно поширюватись у 2024 році в Африці, де вже зафіксовано понад 18 тисяч випадків і 541 смерть. Ось так. В Німеччині поки що все під контролем. Хворі дві дитини та їхні родичі знаходяться на карантині. І за словами Інституту Роберта Коха, ризики для населення залишаються низькими. І далі в нас є цитата: «Для передачі потрібен тісний фізичний контакт», підкреслюють експерти. Тож, чи варто нам хвилюватися із вами?
Хоча ризик зараження оцінюється як мінімальний, ситуація нагадує нам, що глобальні епідемії можуть спалахувати будь-де. Якщо у 2022 році більшість випадків mpox були контрольованими, то зараз поширення нового штаму становить лікарів у режим підвищеної готовності. Для українців у Німеччині це ще один привід бути уважним. Ситуація поки що не критична, але про дистанцію, гігієну та обережність забувати не потрібно. Тож саме ось чому вам потрібно підписатися на мій канал, щоб знати більше про те, як нові виклики можуть вплинути на ваше життя за кордоном. Тому підписуйтесь. А Європарламент проти переписування історії. Росії не дадуть забути правду. У Європарламенті готують резолюцію про історичну фальсифікацію з боку Росії. І суть її дуже проста. Кремль не лише бреше про сучасність, але й цілеспрямовано перекручує минуле, щоб виправдати свою імперську політику та агресію проти України. На дебатах представники ЄС чітко заявили: Росія переписує підручники історії, нав'язуючи дітям пропаганду про Велику імперію. Незалежних істориків саджають до в'язниць, як, наприклад, Юрія Дмитрієва, який досліджував жертви сталінських репресій. Кампанії дезінформації Кремля – це фронт гібридної війни, який проходить навіть через Демократичний інститут ЄС, впливаючи на політику і послабляючи підтримку України. І історія як зброя. Представники ЄС нагадали, що маніпуляції історії – це стара тактика всіх тоталітарних режимів. Євродепутат Вітяніс Андрюкайтіс, який сам народився у сталінському гулагу, закликав визнати путінську ідеологію аналогом фашистського режиму. І тут чому це дуже насправді важливо. Резолюцію, яка винесуть на голосування в січні, не просто формальність, вона має показати, що Європа не збирається толерувати маніпуляції Кремля. Ба більше, це сигнал всіх, хто досі сумнівається, чому Росія є головним джерелом дезінформації. А для українців це ще один привід пам'ятати, що наша історія – це також наше поле битви. І якщо хтось намагається її викрасти, значить ми йдемо у правильному напрямку. І тут я просто не можу зараз не вспомнити про канал імені Т.Г. Шевченка, братів Капранових. Тому це не інтеграція, ми не знайомі, я просто фанат їхнього каналу, дивлюсь і вам рекомендую. Ось так. І внизу я зроблю посилання на цей канал. Тож підсумуємо з вами. Сьогодні ми побачили, як змінюється світ довкола нас. Українсько-польські відносини вже не такі теплі, як раніше. Але чи варто піддаватися цій тріщині, якщо від цього виграє лише Кремль? Німеччина борсається в економічних та політичних проблемах, і навіть автогіганти, як Volkswagen, не можуть гарантувати стабільності своїм працівникам. Усе більше викликів для безпеки, новий штам mpox, який нагадує, що пандемії – це не минуле. А Європарламент заявив, що історія – це не іграшка Кремля і на маніпуляції Росії закривати очі ніхто не буде. Тож світ складний і непередбачуваний, але головне триматися разом, бути в курсі подій і вміти робити правильні висновки. Тож, якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та залишайте свої думки у коментарях і поширюйте це відео, можливо, це допоможе. Побачимось у наступному випуску.